Голова нашого міста Антонюк Василь Михайлович, народний депутат Верховної Ради України Дехтярчук Олександр Володимирович та голова райдержадміністрації Парфенюк Юрій Васильович. Будь ласка, вам слово.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вельмишановні брати і сестри, дорогі дубенчани, ще в четвер, в чистий четвер, коли ми розмовляли із нашим пастором Ігорем щодо проведення цього заходу на Майдані тут, ми тоді говорили, а якщо буде дощ? А тоді було коротко сказано, а ми будемо молитися, щоб було добре. І це приємно, що сьогодні в нас така гарна погода. І я вірю в те, що ми будемо молитися, і на Україні, в нашій Україні все буде добре. Правда? Дякуємо. Вельмишановні дубенчани, дійсно рік реформації, 500 років, які ми будемо відзначати аж в жовтні місяці, увінчається гарними добрими справами. І сьогодні вже працює оргкомітет. Я не буду перераховувати ті значні події, ті заходи, які вже відбулися, але я побачив як міський голова, що ми єдині духом і вірою. Ми єдині в тому, що в нашій Україні все буде добре. Ми віримо, що ми переможемо. Ми віримо, що на Сході буде мир і в нашій державі запанує мир, добробут і благополуччя. Святом вас, дорогі дубенчани! Слава Богу!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Шановна громадо, сьогодні ми дійсно святкуємо другий день Світлого Христового Воскресіння, і Христос ще раз нам довів про те, що перемога є і перемога буде. Христос переміг життя, переміг смерть своїм життям, переміг добро злом. І ми з вами так само маємо жити і працювати для того, щоб здійснювати перемоги. І перш за все це має бути життя над смертю і добро над злом. 500-річчя реформації – це дійсно велика дата. І перш за все, що нам треба зробити, це провести реформацію і дійсно провести реформи в своєму серці, в своїй душі і в своєму розумі. Для того, щоб наша держава розвивалась, щоб наша держава була гарною, квітучою, приємною державою, щоб завжди люди хотіли сюди їхати, як і відвідувати нас, як і родичі, так і жити і працювати. І це все ми повинні зробити разом з вами.
В цей день Христового Воскресіння я бажаю вам всім добра, благополуччя, здоров'я, миру, злагоди, всім вашим сім'ям, всім вашим родинам. І нехай завжди Господь буде з нами. Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Шановна Дубенська громада, стоячи сьогодні перед вами в такий чудовий день, в день Великодня, в день Воскресіння Господнього, хочеться говорити добрі, теплі речі про перемогу життя над смертю, про ту дорогу, дороговказ, який всі ми отримали, про те, що саме це Воскресіння, саме приклад життя Ісуса зібрав сьогодні нас тут, на цьому майдані Дубна. Цей рік і цей Великодень є особливим, адже ми маємо указ президента про відзначення 500-річчя реформації. Мене 2 тижні не було в Дубно, і я, приїхавши сюди, побачив, що в Дубно вже багато реформації, тут багато банерів, про неї пишуть в соціальних мережах, про неї запитують, а що це таке. Це добре, що ми вже знаємо, що таке реформація. Але, мабуть, знати і говорити про реформацію – це одне, а змінитися і зрозуміти ті ідеї, які закладені були 500 років тому в реформацію, які змінили Європу, які побудували сучасну Америку, мабуть, нам потрібно змінюватися буде ще самим. Чи в кожного в серці нас і в душі панує на сьогоднішній день віра і впевненість у своїх діях, віра в Україну, в державу і в самого себе – це найголовніше? Мабуть, ні. Багато є розпачу, багато є зневіри. І, знаєте, були гарні слова Черчилля, який говорив про те, що у будь-якій можливості песиміст завжди бачить проблеми, завжди готовий до невдач. А оптиміст у будь-якій можливості, у будь-яких проблемах бачить можливості, можливості змінити світ, бо він змінився сам. В сьогоднішній день я хочу побажати всім бути оптимістами. Бути оптимістами і змінюватись не лише самому, а й змінювати свою рідну оселю, свою рідну вулицю, своє рідне село, своє рідне місто. Мені приємно, що спільно з представниками вашої громади цього року, з Василем Михайловичем, ми у Дубні висадили 400 кущів троянд. Так, Василь Михайлович? Це, звичайно, мало для нашого великого міста, але це маленький крок, маленький крок зробити світ навколо нас краще. Будьмо разом, вірмо в себе, вірмо в те, що заповів нам Христос, змінюємо країну. У нас все вийде, у нас все буде гаразд. Світлим Воскресінням. Христос воскрес!